Нас з дитинства привчають до того, що плакати – це погано і шкідливо, але це не так. Сльози – це корисно. Вони приглушують біль, виводять токсини, захищають організм. Сльози самі по собі є чудовим механізмом очищення. За своє життя людина проливає сльози в обсязі семи відер, і при цьому жінки, звичайно, ревуть набагато більше. Але в цьому й секрет більшої тривалості життя. Жінки не зберігають собі всі емоції і таким чином позбавляються від негативу. Отже, давайте розберемося, чому корисно плакати. По-перше, сльози зменшують біль. Вони допомагають вгамувати не тільки емоційний біль, але й фізичний. Вся справа в тому, що сльози сприяють виробленню енкефалінів. Ця речовина по своїй дії схожа на морфін, який знижує больові відчуття. По-друге, сльози захищають організм. В них міститься фермент лізоцим, він має антибактеріальну дію. Під час плачу сльози буквально потрапляють у ніс і буквально змивають звідти всі бактерії. По-третє, сльози зволожують. Науково доведено, що сльози відповідають за те, щоб очі не пересихали, тому лікарі навіть рекомендують поплакати або хоча б частіше моргати. Четверте. Сльози заспокоюють. Плач виводить з організму токсини і гормони стресу. Після сліз пульс і дихання сповільнюються, відчувається душевне полегшення та спокій. П'яте. Сльози – це мова емоцій. За допомогою плачу новонароджений спілкується з дорослими, але і для нас це певна мова. Сльози показують вразливість людини. Плач не дає сприймати вас як противника і зближує зі співрозмовником, у тому випадку, якщо ви не використовуєте плач у цілях маніпуляції. Шосте. Сльози продовжують життя. Можливість як слід виплакатися дає організму сильну психологічну розрядку. Можна сказати, що таким чином плач допомагає нам ефективно боротися зі стресом. Тож плачте на здоров'я!